Запустили до краю. Площа Пресвятої Марії у центрі Чернівців стала суцільною руїною. Фонтан не працює вже не перший рік, а питний бювет перетворився на сміттєзвалище. Якою занедбаною стала туристична перлина міста, бачили наші журналісти.
Понищені сходи, поламаний фонтан та запущений питний бювет. Саме так нині виглядає перлина Чернівців – площа Пресвятої Марії, більше відома як Турецька. Востаннє на площу Пресвятої Марії звертали увагу у далекому дві тисячі восьмому році. Тоді до шістсотріччя Чернівців цю локацію вирішили відреставрувати. Тут працював фонтан, поруч із яким могли відпочивати містяни, а увечері площу підсвічувала велика кількість ліхтарів. Однак тепер навіть звичайна прогулянка цією локацією для чернівчан перетворилась у справжній квест, адже через розбиті сходи і хиткі лавиці людям доводиться йти з неабиякою обачністю.
Мені не дуже подобається загальний вигляд цієї площі, оскільки можна би було її набагато краще відреставрувати. Наприклад, навіть ці графіті, які були намальовані на криниці, і ці сходи. Вони в такому ганебному стані, і навіть люди, туристи, які приїжджають, щоб побачити гарні краєвиди нашого міста, а вони замість цього бачать лише розвалений і неприємний вигляд.
Площа бажає бути кращою. Площа була дуже гарною у дві тисячі восьмому році відремонтували. Було <clears throat> гарно тут все, криниця, фонтан працював, годинник, плитка гарна була. А зараз, зараз дуже розбили. Дивлюся там на ті резервуари теж. Побили то скло, то ж само не побилося.
Плитка не влаштована, дуже розламана. Графіті на це капличка, що це називається, криниця. Та й сама центральна оця площа. Фонтан, да, він, він пам'ятаю, що він працював взагалі. Та він дуже в поганому стані, якщо чесно.
Загальна площа – це, я б сказала, що це жахливо, якщо чесно, бо за цим зовсім не слідкують. Е, ну, з дітками тут, з такими маленькими, то важко, тому що тут нема де їм погратися.
Ступеньки, що на Кобилянській, що тут, невже не можна е, зробити? Це ж потім, коли все розіб'ється, це буде набагато дорожче. Ви самі бачите, як. Шкода. Шкода, що за цим зроблять за ніч, як колись, а потім ніхто не, за цим не дивиться. Я вже стара людина, я дивлюсь, ну шкода, що стільки красиво роблять до Дня міста, а потім про це забувають.
Причиною такої занедбаності однієї із центральних площ Чернівців є багаторічна бездіяльність міської влади, переконані городяни.
Це просто люди не відповідають своїм посадам.
Чесно кажучи. Бо тут нічого нема такого. Тут треба т- просто організація роботи і все. Тут не такі великі гроші, тут не така проблема. Дві людини можуть за неділю все зробити. Ну, ну ніхто не хоче цим займатися. У всіх великі якісь проекти, прожекти, про... треба перед, е, е, скільки я дивилась, перекладають цю бруківку перед е, райрадою. А тут що, не можна зробити?
Більшість міська рада, що вона не виділяє кошти, не, ну, не робить це. Та й люди, вони не звертають на це увагу, живуть і якби так і потрібно. Вони теж потрібні якось спливати цьому.
Та у ратуші все ж таки вирішили взятись за реконструкцію площі Пресвятої Марії.
Між іншим, є плани в цьому році е, укультурити площу Святої Марії, тому що справді її вигляд, ну, жахливий. От, от, ну, робити її нам. Я вважаю, що треба її робити, треба її з- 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 замінити плитку, відновити там фонтан і керницю тут вже привести в порядок. Тобто, ну, на, на, на жаль, таких локацій в Чернівцях ще є дуже багато.
Нагадаємо, раніше у міській раді оголосили про намір звести на театральній площі новий фонтан. Лише розробка даного проєкту обійдеться місту в понад сімсот тисяч гривень. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.